Біль прощання торкнувся сьогодні Луцької громади. Тут у повітрі смуток, який неможливо приховати. Так сьогодні містяни проводжали в останню земну дорогу полеглого за Україну захисника Ігоря Ситника. Воїну було лише 29 років. Життя, яке могло б тривати довго, і мрії, яким судилося б збутися, все обірвала проклята війна.
Та молодий хлопець, жити й жити. Дуже позитивний, завжди намагався самовдосконалюватись. Прикладом був для всіх своїх сослуживців, побратимів. Дуже позитивна людина.
Ігор мав непросту долю. Він сирота родом з Криму. Домівку в нього відібрала окупація, а власної сім'ї він так і не встиг створити. Війна обірвала в нього такий шанс.
І те, що при інших хороших, мирних обставинах і умовах чоловік мав би зробити на землі, а ми знаємо, створити сім'ю, народити сина, посадити дерево, побудувати дім, але ворог, який прийшов на нашу землю, не дає нам спокійно жити.
Та попри це він свідомо обрав шлях оборонця і залишався ним до останнього дня. Ще з перших днів повномасштабного вторгнення Ігор без вагань взяв до рук зброю та став у стрій захисту батьківщини. Був надзвичайно добрим, позитивним та водночас стійким, тож великий слід воїн залишив у серцях його побратимів, які сьогодні прийшли попрощатися з ним.
Веселий молодий хлопець, оптимістичний, бойовий його завжди був дух. Завжди старався, ніколи не відказувався, стояв на захисті. Він сам родом з Крима, переїхав сюди і став з самого початку війни на захист України. Про нього щось казати погано, ну це треба, я не знаю, ким бути. Людина таки весела, позитивна, завжди побратимам він йшов на допомогу, завжди старався допомогти як і словом, так і ділом. Ну і був завжди налаштований на перемогу і звільнити нашу Україну, і створити, щоб наша Україна була територіально цілісна повністю.
Захисник був командиром взводу розвідки батальйону. Владислав пройшов разом з воїном пліч-опліч багато часу, бо зналися ще з перших днів Ігоря на службі.
Ми з ним починали службу спочатку в роті розвідки. Ще з солдатів служили солдати-сержанти, потім через навчання я став командиром роти, потім він перевівся до мене, в мене був головним сержантом взводу. Після того перевівся в взвод розвідки і, відповідно, теж пройшов навчання, став командиром взводу розвідки. І от, на жаль,
І хоч попри його молодий вік, Ігор був справжнім командиром, бо ж, як кажуть побратими, мав рідкісну здатність підтримувати навіть тоді, коли самому було важко.
За ним вже люди тягнулися, якби йшли.
Приклад, ще раз <laughs> повторю, справжнього командира. Хоч і молодий, але вже доволі досвідчений і впевнений в собі. І ця його впевненість заряджає людей, якби слідувати йти за ним.
Ігор мав позивний «Шміт», завжди намагався вчитися та розвиватися, а ще мав неабиякий бойовий дух, кажуть побратими. Міг допомогти, як то кажуть, і словом, і ділом.
Він завжди був активний, він завжди планував, він завжди заходив на позиції, він завжди був оптимістичний, ну, і завжди його піднімав і настрій тим хлопцям, бо це дуже важко, піднімав дух бойовий і словом, і ділом. І, ну, хлопчина був дуже такий молодець.
Оборонець дуже любив спорт. Тренування для нього були способом знаходити рівновагу, тримати характер у тонусі та розвантажувати голову. Побратими кажуть, він завжди знаходив у собі сили рухатися вперед і надихав інших робити так само.
Оптимістично до того всього відносився і просто, ну, от заряджав, каже, хлопці, треба робити роботу, за нами стоять просто наші діти, наші батьки, і треба їм допомагати. Це наша держава. Якщо ми їх тут не зупинимо, вони прийдуть в інші місця і буде більша біда. Тобто і він і словом міг підтримати, і енергійний такий, нормально.
Життєвий шлях оборонця обірвався 10 листопада цього року. Провели Ігоря Ситника в його останню земну дорогу з болем, сльозами та величезною вдячністю за його шлях, мужність і те добро, яке він залишив у серцях людей. Поховали воїна з усіма почестями на кладовищі села Забороль. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.